Іван і язиката жінка. Українська народна казка. Було це ще за панщини. Жили собі чоловік і жінка. Він ходив у ліс за дровами, за звіриною полювати, а вона в печі палила, йому їсти варила. Пішов якось чоловік у ліс. Аж бачить, стоїть під сосною в кущах казанок із золотом. Подумав, подумав, звідкиля він міг тут узятися? Невже якийсь багач або нечиста сила заховала скарб? Накрив чоловік той казанок сухим ломаччям, оглянув місцину, щоб запам'ятати, та й пішов оглядати свої сітки, що розставив на звірину. Аж дивиться, в петельку потрапив заєць. Зрадів чоловік, забрав того зайця та й пішов до річки. А там у його нереті риба. Заглянув у нерет, а там отакенна щука. Вийняв щуку, а на місце запхав у нерет зайця. Поніс щуку у ліс та в петельку. Дивно, та хитро зробив. Прийшов чоловік додому, а жінка до нього. Що ж ти прийшов без дров? А, жінко, жінко, я такий слабий сьогодні. Завтра обоє підемо й принесем. Добре. На другий день рано встали чоловік і жінка та й пішли в ліс. Привів чоловік жінку у запримічене місце і каже: Онде, під сосною є трохи сухого гілляччя. Забери його. Стала жінка гілля брать, аж під ним казанок із золотом. Чоловіче, я золото знайшла. О, яка ж ти щаслива. Ходімо, там у петельці повинен заєць бути. Пішли вони до петельки. Чоловіче, тут щука сидить. Ох ти, яка ти щаслива! Ходімо до річки, там у нереті повинно ще більше бути. Пішли вони до річки, підняли з води нерета. Чоловіче, заєць в нереті. Ох, то вельми добре. Забрали вони казанок із золотом, щуку і зайця. Ідуть додому, а край дороги корчма. Заглянув туди чоловік, а там гармидер, п'яниці гомонять. А що то так гомонять? Питається жінка. Ех, тихше, жінко, каже чоловік. То наш пан ковбасою вдавився, то люди й гомонять, якби ти його врятувати. Прийшли чоловік і жінка додому. Скоро й розбагатіли, стали в багатстві жить поживать. Та не вродився ще той, хто б жінці догодив. Вередлива жінка незабаром посварилася з чоловіком. А хто ти такий? Піду та й панові скажу, що ти знайшов казанок із золотом. І пішла, надибала пана та й каже: Мій чоловік знайшов казанок із золотом, а вам, пане, не признається.
Дав пан дурній бабі келишок горілки, посадив у кімнаті, а гуменного посилає. Піди-но, позви до мене Івана. Пішов гуменний. Іване, тебе щось пан требує. А Іван уже сам знає чого. Та питає: А чого він мене требує? Прийшов Іван до пана. Ах ти ж негідник, Іване. Чого, панойку? Як чого? Ти ж золота казанок не йшов і не признаєшся? Вперше чую, пане. Пан до Іванової жінки. А розкажи-но, коли то було? А тоді, пане, стала розказувати жінка, як пішли ми в ліс, стали глядіть, чи немає в петельця зайця. А там, бачимо, сидить щука. Як пішли ми до річки, підняли з води нерета, та немає риби, а там заєць. Викарячив пан очі та до жінки. Хіба може таке бути? Панойку, то було в той день, коли ти в корчмі ковбасу їв і вдавився. Тут пан як схопиться, покликав своїх слуг і наказав їм всипать Івановій жінці гарячих різок за образу. А сам до Івана: То, Іване, якась дурна у тебе жінка. Смерть-кума. Українська народна казка. Жили два брати. Один заможний, а другий бідний. У багатого дітей було трохи, у бідного аж семеро. Бідність у тій родині була така велика, що ніхто не хотів іти до хрестин. Не йшли куми. Нікому було діла до малих. І от у бідних знову народилася дитинка. Чоловік каже жінці: треба йти по куму в сусіднє село, може, хто погодиться. Іде він дорогою за село, а назустріч виходить стара жінка з косою. Худенька, страшна, з торбою на плечах. То була смерть. Чоловік злякався і хотів обігнути її, але та запитала: хто ти такий? Не втечеш від мене. Чоловік розповів про сім'ю, про немовля та про те, що ніхто не хоче йти до хресту. Смерть сказала: я піду з тобою й охрещу сина. Вона зняла торбу, дала її чоловікові і наказала нести додому. Дійшов чоловік додому, висипав із мішка, а там купа золота. Він послав старшого сина до дядька, щоб той допоміг переміряти міркою. Хлопець пішов, а батько почав готуватися до хрестин. Купив їжу, випивку, все, що треба. Того ж дня приїхала кума. Не проста, а багата. 6 коней, слуги, розкішний екіпаж. Люди зійшлися на хрестини, почали проситися в куми, та господар сказав: ні, сьогодні тільки ми з кумою поїдемо на хрестини. Хрестини відбулися. Батюшка охрестив дитину. Кума прошепотіла чоловікові на вуха: Ніколи нікого не клич за стіл, хай буде тільки твоя сім'я. І запам'ятай, на ноги під ліжко постели стару свитку, а постоли підвись на дверях, щоб ти не забув, звідки прийшов. Чоловік послухав. Він збудував нову хату, але стару свитку постелив під ноги на ліжко, а постоли повісив на дверях, щоб пам'ятати про бідність і не забувати рідних коренів. Діти підросли. Хтось став професором, хтось учителем, і родина скоро розбагатіла, навіть більше, ніж той старший брат. Жили вони добре, аж допоки гроші не скінчилися. Зрештою, кума прийшла знову і каже: «Куме, в помочі стану. У далекому царстві захворіла царівна. За селом є дві криниці, одна з мертвою водою, друга з живою. Набери трохи і поїдь лікувати». Чоловік пішов, знайшов обидві криниці, наповнив пляшки і поїхав до палацу. Лікарі з усього царства з'їхалися, але не могли врятувати царівну. Коли чоловік з порваним пальтом та в потертих чоботях зайшов у палац і сказав, що вилікує, йому повірили. Він дав дівчині трохи мертвої води, потім живої, і невдовзі царівна прокинулася і захотіла їсти, а потім танцювати. Лікарі, збентежені й принижені, швидко поїхали. Цар дуже зрадів і запропонував чоловікові половину царства, але той відповів: «Мені не треба царства, у мене сім'я». Тоді цар насипав йому мішок золота. Чоловік забрав нагороду і повернувся додому, а смерть, що й раніше була поруч, дала йому просту настанову. Лікуй бідних безкоштовно, а з багатих бери плату. Чоловік слухався спочатку, лікував, брав плату з заможних і не брав з бідним. Але згодом, спутий звичкою до грошей, він почав брати оплату й з убогих. Одного дня прийшов до нього генерал у пишній формі. На дверях висіли ті самі постоли, які нагадували про бідність. Генерал образився. «Що це за мотлох у вас на дверях?» – сказав. «Знімай і викидай!» Чоловік відірвав і викинув постоли, а біля порога вже стояла смерть. «Забув бідних?» – запитала вона. «Я забув», – зізнався чоловік. «Смерть суворо нагадала. Я ж наказувала, бідних лікуй дармо, а з багатих бери платню. А ти тепер із бідним береш. Значить, жити тобі лишилося небагато». Чоловік злякався і благав: «Відклади, відклади хоч до завтра». Смерть погодилася. Тоді він придумав хитрість. На дверях написав слово «завтра» і зробив ліжко на вертусі, ще один обремок надії, думаючи, що смерть побачить і відвернеться до завтра. Кожного дня він сподівався, що відтягне невідворотнє, але у хаті була служниця, що щодня прибирала. Вона, читаючи надпис, подумала, що лікар дійсно дасть їй платню завтра, і через лість стерла те слово.
Коли смерть прийшла наступного разу, то вже не побачила завтра на дверях. Вона схопила чоловіка за ноги і сказала: «Хто б ти не був, брат, сват чи кум, з мене не кпитимешся. Я не жалію нікого». І так сталося. Чоловік мусив піти з життя, бо, як кажуть у народі, скільки не живи, все одно вмерти мусиш. Як Іван шукав страха. Українська народна казка. Колись то в якомусь селі жив один дядько і мав три сини. Два розумних, а третього Івана Дурника, який все на печі сидів та спину грів. О, чує він якось увечері, говорять брати, що є у світі страх. А Іван почув і з печі обзивається. А дайте на мені того страха. Ге, кажуть брати, дурний ти. Коли хочеш, то йди й проси Бога, нехай дасть тобі страха. Зліз Іван з печі і йде у світ, та все просить Бога. Боже, дай мені страха, боженько, дай мені страха. Вже захопила його й ніч у дорозі. Їде возом один дядько і питається: Чого ти, хлопче, хочеш страха? Хочу. От ночуй тут коло цього дуба, буде тобі страх. Розклав Іван вогнище, зібрався ночувати коло дуба. Аж дивиться, висить, ледь теліпається на дубі чоловік. Каже Іван до нього: Ти, чоловіче, там змерз чи ні? Що ж, як чоловік мертвий, нічого не говорить. Виліз Іван на дуба, знійняв чоловіка, поклав біля вогнища, а потім каже: Отсунься, чоловіче, од вогню, бо згориш. Іде, іде, а всюди вже пішла поголоска, що ходить якийсь дивний дивак, шукає страха. А цар саме спорудив палац, вельми красивий, але в ньому не можна було жити. Хто не піде спати, то нечиста сила вистрашить його звідтіля. Прийшов Іван до царя. Що, хочеш страха? Питається цар. Так, дай царю страха. От ночуй в моєму новому палаці, будеш мати страха, ще й 100 карбованців дам тобі. А мені грошей не треба, а тільки страха. Добре, будеш мати страха, тільки ночуй. Пішов Іван у новий палац, розіклав вогнище на підлозі, сів і чекає страха. Аж тут загриміло, заблискотіло, линув дощ, і вогнище стало погасати.
Натомість донеслося страшне скреготання. Не зважає Іван, страха чекає. Переночував Іван цю ніч, а треба ж 3 ночі переночувати. Зібрався на другу ніч. Розпалив знову вогнище на підлозі, сів, чекає страха. Знову загриміло, заблискотіло, став лити дощ. Звідусіль донеслося страшне скреготання, завивання, мов би над покійником. То чорти так йому пакостили, хотіли настрахати. Та Іванові байдуже. Переночував і другу ніч. Пішов уже й на третю ніч ночувати. Розпалив огонь, аж сидить рогатий з довгою бородою чортисько. Та й каже: «Ну, досить тобі тут зі мною змагатися. Пора й честь знати. Забирайся геть звідсіля». «Ні, – каже Іван, – ти остав палац, щоб вашого чортячого духу тут не було. От я приніс ковадло і молота, радить чорт. Як розіб'єш молотом за один раз ковадло, то залишу тебе у спокої. А як я розіб'ю, палац мій, і ти вибираєшся звідси геть. Добре, згодився Іван Дурник. Тільки ти починай перший. Ударив чорт молотом по кувадлу, розсипалося воно геть на куски. Давай мені нове, ліпше кувадло, говорить Іван до чорта. Приніс чорт нове кувадло і молота, і пильно дивиться на Івана, щоб той часом його не обманув. А Іван як замахнеться і молотом чорта, аж борода його угрузла в кувадло, і молотом там по голові, по спині, давай товкти його. Написав чорт розписку, що звільняє палац і більше тут не буде господарювати. Ще й розписався своєю кров'ю і печатку приклав. Переночував Іван у палаці. Зрадів цар, дізнавшись, яким способом Іван перехитрив і прогнав нечисту силу з палацу. Швидко казка мовиться, та не скоро діло робиться. Женив цар Івана на своїй дочці, уділив йому половину царства, а той все просить: «Боженько, дай мені страха». А одна баба, хитріша од чорта, і порадила царові: «Я дам Іванові страха, то не буде більше ніколи просити». Коли заснув Іван крепко, прийшла хитра баба, линула на сплячого крижаною водою, аж той закричав: «Ух, мені страшно!» Довго Іван жив поживав, та більше страху не шукав.